Юридичний комітет парламенту Грузії підтримав закон про іноземних агентів. У процедурі брали участь кілька членів парламентської більшості. На розгляд законопроекту у депутатів пішло лише шістдесят сім секунд. Одночасно із засіданням під парламентом проходила акція протесту. У мережі з'явилися кадри жорстокого побиття поліцією затриманого протестувальника вранці тринадцятого травня.
Я на власні очі побачила, як хлопця лупцювали палицями. Я підійшла до поліцейського і спитала, навіщо він б'є хлопця палицями, на що отримала відповідь, що я займаюсь демагогією. У них не залишилося жодної людяності. Вони на все готові піти, аби зберегти свої робочі місця, і не розуміють того, що, можливо, тут стоять їхні діти, їхні друзі. Мій тато – учасник війни в Абхазії. Він тут разом зі мною стояв. Можливо, вони теж воювали в Абхазії, а нині вони готові проти нас використати будь-яку силу. Тільки через те, що ми просто не хочемо Росії у нашій країні. І тут вже зовсім йдеться не про політику.
Протестувальники провели ніч біля будівлі парламенту, щоб не дати депутатам зайти ухвалити закон, проте законодавці з правлячої партії «Грузинська мрія» все ж пройшли усередину. Для цього силовикам довелося відтіснити протестувальників та побити деяких із них. Силовики побили та затримали не менше двадцяти осіб під час акції протесту у Тбілісі. Завтра законопроект буде розглянуто у фінальному третьому читанні. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі обіцяла накласти на нього вето.
Я без сумніву накладу вето і не увійду ні в які маніпуляції і не почну ці ігри.
მე ნამდვილად ვეტოს წარმოვადგენ, მაგრამ არც ერთ ასეთ მანიპულაციაში არ შევალ და არ დავიწყებ ამ თამაშებს.
Тому що у цього є лише одна причина і мета – це посіяти серед народу непорозуміння. Хочете змінити щось у цьому законі?
რამე თუ ამას აქვს მხოლოდ ერთი მიზეზი და მიზანი, ეს არის რომ ხალხში რაღაცა გაუგებრობა და დაუქნელობა შემოიტანოს.
Ваша воля. Або відкликайте, або поверніть у друге читання і послухайте у парламенті опозицію, яка, я впевнена, має якісь зауваження і запропонує зміни.
გინდათ რამე შეცვალოთ ამ კანონში?
Або ще простіше, ви самі перенесіть вступ у силу закону на перше листопада, тобто після виборів.
თქვენი ნებაა. ან დაითრიეთ, ან დააბრუნეთ მეორე მოსმენაზე და მოусმინეთ პარლამენტში ოპოზიციას, რომელიც დარწმუნებული ვარ რაღაც შენიშვნებს და ცვლილებებს შემოგთავაზებთ, ან კიდევ უფრო მარტივი, ძალიან მარტივი, თქვენ თვითონ ძალაში ამ კანონის ამოქმედების.
Нехай той, хто прийде до влади, вирішить, чи цей закон російський, чи цей закон якийсь інший. В будь-якому разі на мене не сподівайтесь, я не увійду в цю гру, щоб ухвалити цей закон. Він є російським, залишиться російським і, на жаль, ви так само разом з ним.
Також у Грузії оголошено найбільший студентський страйк проти закону про іноагентів. Студенти кількох В Н З Грузії оголосили про початок страйку з понеділка тринадцятого травня. Згідно із заявою учнів Тбіліського державного університету, найбільшого навчального закладу країни, замість аудиторій студенти вийдуть на вуличні акції протесту, а деякі вищі навчальні заклади повністю зупинять роботу в понеділок, а інші – частково.